Я хочу сказати, що це просто, так скажемо, боротьба між двома кланами. Це кланом Арахамії і кланом Міндіча. В кланом Арахамії входять це там Маркарова, це, ну, там є багато людей, які там в клан Арахамії. І клан Міндіча, це Міндіч, Єрмак, Сергій Шефір, да?
Шефір, так,
Да, якщо я не помиляюсь. Шефір, оце два клана. Тобто, можу сказати, запевнити, що з 19-го року я не хотів говорити це прізвище, дійсно, Давид Георгійович був куратором «Енергоатом». І все, що постачало з Росії електроенергію, ми отримали в 19-му році, в 20-му році, з Білорусі. То, що ми отримали, це були компанії, так скажемо, які мали відношення до Давида Георгійовича. Потім нарисувався пан Шефір в цій темі, потім нарисувався Міндіч. І вони почали потрошки двигати Давіда. І Давіду це не подобався, і він пішов, поговорив з американцями. Хочу вам нагадати, друзі, що Давід має дуже серйозний вплив сьогодні на американців, тому що він дуже багата людина, дуже багата людина, дуже. Ну, прям дуже. Вот. І він має можливості сьогодні впливати, сплачувати гроші лобістським компаніям, сплачувати, і щоб, ну, він був єдиний, хто був на інаугурації Трампа. Вот. Маркарова — це чисто його людина.